Добрий, добрий ранок всім, друзі мої. Сьогодні п'ятниця. Як тут кажуть, п'ятниця хлоп'ятниця. Треба зустрітися та й відпочити. Ну, не знаю, як, як буде, як піде. Е, Сьогодні одинадцяте одинадцяте, двадцять друге, зеркальна дата. Так що загадуйте бажання, і воно обов'язково здійсниться. Сьогодні я хочу привітати мою дорогеньку тьотушку, тьотю Наташу, з днем її народження. Дорогенька моя тьотя Наташа, я вас вітаю. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я. Бажаю вам здійснення ваших побажань, мрій і всього-всього, чого ви бажаєте, нехай все це буде, прийде. Нехай настане мир. І все у вас буде хорошо. Всі побажання, які сьогодні вам будуть бажати, нехай здійсняться. І все буде хорошо. <laughs> Тому що отлично воно ніколи не буде. Прямо от отлично на пля-, на п'ять з плюсом воно ніколи не буває. А щоб було хорошо, так, так, стабільно хорошо. Це можливо. Це можливо. Я вже живу сорок два роки і трішечки цю, це життя я проїла. Так що знаю, що кажу. От, нехай буде хорошо. От. Такий сьогодні день. Е, Я без шапки поки що, ну, не знаю, чи буду вдягати, чи ні. Щось так нормально. Плюс чотири, вітру немає, вроді не так даже і сиро. От, м, напевно, на дощ. Може, даже буде дощ. А з вісімнадцятого дивилась, у нас даже буде сніг. Сніг, і там чотири дня морозці такі, мінус сім вночі, мінус чотири в день. От, погодка міняється, треба на цих вихідних, на цих вихідних треба посадити цибулю, часник, прибрати у закрома там, що у нас, опять же, цибулю, часник і картоплю трошечки доперебирати. Робота є у нас. От, будемо, будемо працювати трошки, може, і буду знімати. Дякую новим підписникам, що ви підписалися, бачу. От, бажаю вам приємного перегляду, часу проведення зі мною. <laughs> Сподіваюсь, вам буде цікаво. А якщо не буде цікаво, задавайте питання, я буду особисто на них відповідати, і вам буде цікаво дивитися. Задали питання, я відповіла, хоч в коментарях, хоч можу у відео, як вам буде, захочеться, будь ласка. От. Так що такі ось справи. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня, гарних вихідних, миру, саме головне, миру, перемоги Україні. Всього самого найкращого. Все, цілую, люблю всіх. Бувайте, дорогенькі.